Цар, Бог Творець неба і землі. Алілуя, слава Тобі! Ми прийшли сьогодні в Твій святий дім, щоб Тобі одному славу вознести, Господи. Тобі одному. В Твоєму слові написано: славте Бога звуком трубним, і на цимбалах, і на бубнах. Господи, Твій народ славив Тебе, Боже, і ми сьогодні, нічого не змінилося, хочемо вклонятись Тобі, Боже. Звільни наші серця від тягарів, Боже. Ти знаєш кожного серця тягар, Боже. І ми сьогодні прийшли, допоможи, Господи, покласти все до ніг Твоїх. Бо Ти сказав: прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть ярмо моє на себе і научіться від мене, бо ярмо моє благе і слава Тобі, Господи, що ми можемо сьогодні прийти до Тебе в простоті наших сердець, що Ти, Господи, став тим шляхом, Боже, тим мостом до Бога Отця. І вже немає прірви, Господи, між нами і Тобою. Слава Тобі за це, Ісусе. Слава Тобі, веди нас в поклоніння, хай дійсно наші серця будуть щирі і відкриті, Боже, для Тебе, для Твоєї любові. Слава Тобі, Господи. Зранку і на схилі дня лине слава до Творця, летить увись хвала моя, святе Твоє ім'я. Ісусе, скеля сили ти моєї, Ісусе, ти притулок і надія, Ісусе, в цьому імені спасіння, хай всі народи славлять Тебе, лиш Тебе, лиш Тебе. Молимось Твоє ім'я, Духом наповняй серця, щоб жити нам на цій землі, на славу лиш Тобі.
Ісусе, скеля сили ти моєї, Ісусе, ти притулок і надія, Ісусе, в цьому імені спасіння, хай всі народи славлять тебе. Ісусе, скеля сили ти моєї, Ісусе, ти притулок і надія, Ісусе, в цьому імені спасіння, хай всі народи славлять тебе, лиш тебе, лиш тебе, лиш тебе, лиш тебе. Світ марноти душу не втішить, блесливих слів, тлінних скарбів не хочу я вже. Коли ти прийшов і дав мені прозріння, бажання усі здійснила мені твоя любов. О, немає такого, як ти, немає такого, як ти, о, немає, немає такого, як ти. Я не боюсь у всьому зізнатись, провини мої ти знаєш усі, та не зрікся мене.
Ти усюди, мій Боже, на горі та долині, де буду я, там милість Твоя знаходить мене. О, немає такого, як ти, немає, такого, як ти, о, немає, немає такого, як ти. О, немає такого, як ти, немає, такого, як ти, о, немає, немає такого, як ти. О, ти змінив сум на танець, став основою попіл, де був сором, дав славу, ти єдиний це зробив. Стали кості, як військо, а могили садами. Ти проклав шлях крізь море, ти єдиний це зробив. О, ти єдиний це зробив, Ісус. Ти проклав шлях крізь море, ти єдиний це зробив. О, немає такого, як ти, немає, такого, як ти, о, немає, немає такого, як ти, Ісус. О, немає такого, як ти, немає, такого, як ти, о, немає, немає такого, як ти. Світ марноти Душу не втішить, душу не втішить, не хочу я вже. Слава тобі, дорогий Господи! Неймовірну радість Ти дарував нам, прийшовши в наші серця, Господи. Ти нас врятував, Боже, і Ти є шлях, істина і життя, і ніхто не приходить до Батька, як тільки через Тебе, бо немає іншого шляху. Твоя кров, Господи, Твоя, Твоє тіло було ломиме за нас, Господи. Ми сьогодні приймаємо, Боже, і радіємо з того, що Ти записав наші імена в книгі життя. Алілуя, алілуя.
Нехай вислухає тебе Господь у день смутку, нехай захистить тебе ім'я Бога Якова, нехай пошле тобі поміч із святині, і нехай допоможе тобі із Сіону. Нехай згадає всі твої жертви і прийме твої всеспалення. Нехай учить, учинить тобі за бажання твого серця і здійснить кожний твій задум. Ми раді, радітимемо твоїм спасінням. В ім'я нашого Бога піднімемо стяги. Нехай Господь виконує всі твої прохання. Тепер я знаю, що Господь врятував свого помазаника. Він опікуватиметься ним зі, свої, зі свого святого неба, завдяки потужності силі своєї правиці. Одні пишаються колісницями, інші кіньми, а ми будемо величати ім'я Господа, Бога нашого. Вони похитнулися і попадали. Ми встали і набираємося сил. Господи, спаси царя, вислухай нас, коли ми волаємо до Тебе.
Довіряй Господу всім серцем, не покладайся лише на власну кмітливість. На всіх життєвих шляхах іди за ним, і тоді він допоможе тобі знайти вірну дорогу.
И не сим только хвалимся мы скорбями, зная, что от скорби происходит терпение, терпение опытность, от опытности надежда, а надежда не постражает, потому что любовь Божья излила в сердца наши Бога.
Господь царує, Він зодягнений у велич, Господь зодягнений і підперезаний всемогутністю, тому всесвіт стоїть твердо і не захитається.
О, любов Не збагну. Жертву за гріх принесену, розбитий за моє зцілення, розп'ятий, щоб я здобув життя. На хресті Месія невинний, Агнець він, надія, Бог вірний, Цар воскреслий, Пан любові, вознесений, вічно славі, Алілуя, переміг він, я омитий, навіки вільний. О, дивує знов і знов. Милість, свята його любов, смертний від смерті, що спасли, відкинений, щоб я був прийнятий. На хресті Месія невинний, Агнець він, надія, Бог вірний, Цар воскреслий, Пан любові, вознесений, вічно в славі, Алілуя, переміг він, я омитий, навіки вільний, Цар воскреслий, Пан любові, вознесений, вічно в славі, Алілуя, переміг він, я омитий, навіки вільний. Я омитий, навіки вільний. Я омитий, навіки вільний, Цар воскреслий, Пан любові, вознесений, вічно в славі, Алілуя, переміг він, я омитий, Навіки вільний, Цар воскреслий, Пан любові, ти вознесений і вічно в славі. Алілуя, переміг ти, я омитий, навіки вільний. Переміг ти, Господи. Моє серце переповнене радості від того, що я вільна, Господи, в Тобі. Ісусе, в мене є надія, і того, хто знає Тебе, є надія, Господи, на вічність з Тобою, в радості, в Твоєму світлі. О, Ти неймовірний, Господь. Алілуя, слава лише Тобі.
Можновладці без причини переслідують мене, але в своєму серці я відчуваю страх лише перед Твоїм словом. Радію я Твоїм обітницям, як той, хто натрапив на велику здобич. Я зненавидів неправду, і вона стала мені огидною, а Твій закон я люблю. Сім разів на день я величаю Тебе за Твої справедливі присуди. Великий мир у тих, хто люблять Твій закон. Вони не спотикатимуться. Я очікую на Твоє спасіння, Господи, і дотримуюсь Твоїх заповідей. Шанує моя душа Твої свідчення і надзвичайно любить їх. Я виконую Твої заповіді і Твої свідчення, адже вся моя життєва дорога перед Тобою.
Прийдіть до нього всі струджені, зранені. Заспокоїть він, забере усі тягарі. Воду пийте живу, воду пийте живу. Прийдіть усі слабкі, втомлені, зранені, бо він дає свою повноту, силу нову. Воду пийте живу, воду Живу до престолу благодаті, Боже, ми прийшли розбиті, добрий царю, дарував ти спокій ми оновлені в тобі, лише тобі, лише тобі, лише тобі. Прийдіть усі слабкі, втомлені, зранені, Він дає свою повноту і силу нову. Воду пийте живу, воду пийте живу, до престолу благодаті, Боже, ми прийшли розбиті, добрий царю, дарував ти спокій ми оновлені в тобі, лише тобі, лише тобі, лише тобі. Твердиня усім пригніченим, надія у час недолі, поніс на собі усі гріхи, забравши біль тривоги. Твердиня усім пригніченим, надія у час недолі ти поніс на собі усі гріхи мої, забравши біль тривоги.
Ісус поніс на собі усі гріхи мої, забравши біль тривоги. Воду пийте живу, воду пийте живу, воду пийте живу. До престолу благодаті, Боже, ми прийшли розбиті, добрий царю, дарував ти спокій ми оновлені в тобі, лише в тобі, лише в тобі, лише в тобі. Хтось мені шепоче, ти не зможеш, то висока ціль. Я ж не вірю в ці слова, бо знаю, для землі я сіль. Якщо раптом крила втрачу, Ісусе, Підійми і скажи, що віриш в мене, знаєш мої тайни. О, кажеш ти мені, будь сильний у Христі, кажеш, я є тут і знаєш мій маршрут, коли для інших я чужий або чужа, для тебе я своя, улюблене дитя. І вірю я, і вірю я, ці твої слова, вірю я. Має значення, що про життя моє ти думаєш. Відчуваю, дуже любиш, і любов ти не вдаєш. О, кажеш ти мені, будь сильний у Христі, кажеш, я є тут і знаєш мій маршрут, коли для інших я чужий або чужа, для тебе я своя, улюблене дитя. І вірю я, так вірю я, ці твої слова, вірю я, і вірю я, так вірю я, ці твої слова, вірю я. Все, що маю я до ніг твоїх, Ісус, усе кладу. Бачу в цьому сенс і щастя, бачу в цьому я красу. О, кажеш ти мені, будь сильний у Христі, кажеш, я є тут і знаєш мій маршрут, коли для інших я чужий або Для тебе я своя, улюблене дитя, і вірю я, так вірю я, всі твої слова, вірю я, і вірю я, так вірю я, всі твої слова, вірю я, Ісус. Хтось мені шепоче, ти не зможеш, то висока ціль. Господи, дай нам чути тільки Твій голос, Боже, і не слухатися голосу цього світу, Боже, який хоче нас обмануть, погубити, Господи, вбити. Боже, дай нам постійно дивитись на Тебе, Господи, адже Ти вже дав нам все необхідне, щоб ми перемагали ворога. Бо Ти вже переміг, Господи, і ми є переможцями в Тобі, Господи. Ти наша сила, Ти наша скеля, Боже, Ти наш притулок, Боже, в час недолі, Господи.